Я зараз граю Слізаріо. Я зараз на дев'ятому місці. Вот. Камера не фокусує. Вже на 10-му. Короче, вот я такий огромний червь. Вот, я граю на комп'ютері. Хочу добратись до першого місця. Це 32 тисячі. Я вже на першому місці була, але хочу ще. Ой-ой-ой, оце стіни не треба писатись. Такий червь тут є. Я вже огромезна, я вже. Камера фокусується. 11 422. Вже більше, ніж 422. Вот такий черв'як біля мене ще один такий проповз. Я от такий от черв. І в коментах треба писати, я, ну, тут без всяких ботів робилась, така велика стала. Коротше, дуже прикольна гра, потім покажу, як її знайти. Я поки на 10-му місці. Я на дев'ятому місці. Це щось типа лідер. Ой-ой-ой, ні. Ой, боже мій. Надо опасатись цих черв'яків великих мені теж. Даже якщо я більше за них. Екс. Все, можна так закручувати їх. Не, не буде вибору. Опа, і все. О, вже на восьмому місці. Вот, камера фокусуйся. А! Фокусуй давай. Восьме місце, вот. Ласка. Цей черв'як до мене прив'язався. Не хочу з ним бути. Коротше, я така довга вже. Я вже 11 280 94. Я просто трохи втікала від цього черв'яка, і з того я така стала менше трошки. Остановись. Я так не люблю цих мелких. Їм то все равно, чи вони здохнуть, чи ні. А от мені стрьомно. Стрьомнувато. Якось. О, вже сьоме місце. От. Ой. Ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Круть, круть, круть. То мені повезло, повезло. Мені повезло. А, ні, ні, ні! Я не хочу здихати. Ні. Яка не черв'як. Ну, походу, хомутати не хочу.
Сильно кашляю. Ні, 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 ні. Тобі не вийде. А-а-а. Сам здох. Я вот такий черв'як. О, я вже на шостому місці. У, ура! Победа. Як победа? Шосте місце, це ще не велике. Боже, не хочу фокусуватися камера. Шосте місце. От. Я поки що повзаю. Ну, коротше, я поки що тільки повзаю. <laughs> Тільки не це в мене було. Аж 14. Фокусуйся. 14 тисяч 38. <laughs> А, ну, я здохла з якогось черв'я мелкого. Потім ще великий приповз. Коротше, якщо вам сподобалось це відео і ви прагнете побачити ще, ставте лайки. Ні в якому случаї не дизлайки. Пока-пока.